Високоповажні гості, шановні учасники форуму, я щиро вітаю всіх вас на нашій прекрасній херсонській землі. Історія нашого краю сягає глибині віків. Саме уздовж чорноморських берегів пролягли перші морські торгові шляхи стародавніх греків. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Херсонщина стала постачати зерно в європейські країни. Початок двадцятого століття ознаменувався проведенням міжнародних аграрних ярмарків у містах Херсоні і Каховці. Ми свято бережемо найкращі традиції наших предків, які започаткували та розвили в цих краях виноградарство і виноробство, будівництво сільськогосподарської техніки і пароплавства. Уперше в світі більше ста років тому провели штучне запліднення домашніх тварин. Започаткували унікальні заповідники Асканія Нова та Чорноморський біосферний заповідник. На основі нашої спадщини, на теренах та переймаючи зазначений досвід попередніх поколінь, сьогодні ми розпочали впроваджувати в економіку регіону інноваційні екологічні технології, нові економічні моделі. Бо цього вимагає від нас конкурентно зовнішнє середовище та президент України Віктор Федорович Янукович, який започаткував системні реформи в нашій країні. Для цього потрібен потужний кадровий потенціал і системно налагоджене управління. Ми звернулися за досвідом до ветеранів праці, залучили до активної роботи науковців, кращих менеджерів та енергійну молодь. Застосування сучасних наукових розробок, провідного управлінського і господарського досвіду стало головним секретом успіху для нашої області. Нами запроваджено ряд проєктів, вартість яких на сьогодні складає більше двадцяти шести мільярдів гривень. Ми почали відроджувати славу області як основної житниці країни. Результатом такої роботи є отримання рекордного за роки незалежності врожаю ранніх зернових культур близько двох з половиною мільйона тонн. Застосування провідного досвіду дозволило нам досягти вагомих результатів і виробництві овочебаштанних культур. Херсонщина стала основним виробником даної продукції, об'єм якої складає близько двадцяти відсотків усієї овочевої продукції країни.
Минулого року за цим показником наша область зайняла перше місце серед усіх регіонів. Таку позицію ми розраховуємо утримати і в цьому році. Модернізація аграрного сектору сприяє і розвитку промисловості області. Уже зараз Херсонським машинобудівним заводом випускається комбайн нового покоління «Скіф». Завдяки співпраці з китайськими інвесторами підприємство «Петронік» розпочало виробництво сільськогосподарських тракторів, вкрай потрібних аграріям Херсонщини і в цілому Україні. Великі обсяги вирощеної в області плодовочевої продукції спонукали місцеві адміністрації, бізнес регіону започаткувати нові потужні інвестиційні проекти щодо створення переробних підприємств. Високими темпами розвивається вирощування, переробка та консервування овочів фермерським господарством, інтегровані агросистеми на основі новітніх технологій. На Херсонщину компанією «Грінтім» іде будівництво найбільшого овощесховища в світі із запланованим об'ємом зберігання понад двісті тисяч тонн, яке буде завершено до першого вересня наступного року. Розпочато будівництво і найбільшого у світі птахокомплексу, розрахованого на два з половиною мільйона тонн, тобто два з половиною мільйона голів молодняка птиці та п'ять мільйонів голів курей-несучок, від яких планується отримати більше півтора мільярда штук яїць в рік. Створюються нові зернові термінали на причалах берегів Каховського водосховища та річки Дніпро. Нами розробляється програма відновлення судноплавства. Планується реконструкція та розширення річкових та морських портів. У наших планах відродження Херсонського аеропорту не тільки як пасажирського, а як вантажного авіаційного центру півдня України. Безперечно, позитивні зрушення в економіці мають, мають слугувати головній меті – зміцненню соціальної сфери, поліпшенню рівня життя громадян, подоланню бідності. Ми хочемо створити набагато кращі умови життя для наших громадян. І ми розуміємо, що самотужки нам буде важко досягти намічених планів, а вони у нас досить амбітні. Херсонська область є відкритою для всіх інвесторів. Тільки за цей рік обласною державною адміністрацією підписано міжнародних угод більше, ніж за всі двадцять років незалежності. Шість угод з російськими, білоруськими регіонами. Готуються такі угоди з регіонами Хорватії, Індії, Грузії, Китайської Народної Республіки, Австрії, Угорщини, країнами Балтії, Естонії, Латвії, Литви та іншими.
Усі ці заходи сприяють активному залученню фінансових ресурсів в економіку області. І це тільки початок. Наше головне завдання – зробити привабливі і зручні умови не тільки для інвестицій, а головне для інвесторів, тобто для вас, шановні друзі. Ми взяли на себе відповідальність і почали створювати такі умови, які б не допускали корупційних дій з боку дозвільно контролюючих державних органів. Кожний інвестиційний проєкт супроводжує робоча група, яку очолюють мої заступники. Нашими пріоритетами в роботі стали публічність та соціальне партнерство. Ми відкриті до конструктивної співпраці з усіма громадськими об'єднаннями, незалежно від їх ідейних і політичних переконань. Кожен наш крок прозорий, а кожне наше рішення може проконтролювати громадськість. Лише так влада здатна отримати розуміння і підтримку всіх своїх дій в суспільстві. Шановні учасники форуму, перш за все я звертаюсь до бізнесменів та інвесторів. Ми сьогодні готові для кожного з вас створити всі умови для роботи та реалізації найсміливіших планів. Головні наші критерії – збереження і покращення екології, створення нових робочих місць, надходження бюджет, податків до бюджету, впровадження нових технологій, використання альтернативної енергетики, відкритість інформації для громадян. Я, як голова обласної державної адміністрації, гарантую всім інвесторам недоторканність ваших інвестицій з боку державних органів, органів місцевого самоврядування на території нашого регіону. Такі повноваження дав мені президент України Віктор Федорович Янукович. Ми створимо для кожного інвестора зручні та вигідні умови. Закликаю всіх вас до спільної співпраці. Наш регіон один із найзручніших для життя та багатий на чисті повітря і воду, найкращі овочі і фрукти. В ньому проживають і працюють найталановитіші люди. Запрошую всіх на Херсонщину. Бажаю вам під час роботи форуму знайти нових друзів, нових вигідних партнерів, гарно відпочити і отримати задоволення від спілкування. Добра вам і благополуччя!